Ambitious flame hidden in my heart. Didn't know how to grow from a single fire spark. Nowhere to go when the road was dark. Couldn't wait, ran ahead, it's time to move and make my mark. I gave my pride, left all my regret. I just wish to be stronger, to give it all my best. What do I do to spread this burning courage? Every day, every night, I'm stuck inside of my head. Don't wanna stay who I am today. Wanna be somebody leading the way. Don't be afraid, gotta be brave. No matter what's coming our way. Strike it down and hype up the crowd. We can bring the energy they've never seen before. There's no doubt we're going all out. It's time we can shine the fighting dream inside. So don't back down, we have the power. I know nothing can stop us, so get it that way. I can't stop now, let's take the knockout. My friend, just believe and keep on shouting till the end. Go straight!
Вау! Вау, що це було? Це був опенінг до гри, мені дуже сподобалось. Я б, знаєте, подивився б навіть таке аніме. Я б подивився таке аніме, я вам чесно кажу. Це дуже було класно, це дуже був крутий опенінг. Омега Страйкер, всім привіт, ви на каналі Нецікаві. Вона повернулася на мій канал. Вона колись ми в неї грали на бета-тесті, ми грали в бета-тесті, вона вже давно вийшла з бета-тесту, але пограти в неї вирішив лише зараз, не знаю чому. Але я повернувся, я все забув. Я не пам'ятаю нічого. <laughs> Зовсім нічого. Пам'ятаю лише те, що потрібно зараз джойстик підключити. Тому зустрінемось уже безпосередньо в грі. Night Market. Night Market. Окей. Тут нові персонажі пододавалися.
Be not afraid. I mean you no harm.
О, у мене є Луна. У мене є Луна, у мене є Аймі. Ох, я не пам'ятаю, чи я вже не пам'ятаю, що хто робить.
Do you hear Obscura too?
Давайте ось так. Або ось так. Я справді не пам'ятаю, хто що робить. Аймі? Та нехай буде Естель. Чи Луна. Та нехай буде Естель. Я не пам'ятаю, хто що робить уже. Ой, це що таке? Скільки всього пододавалося.
Я не знаю. Вау, як тут все змінилося, як все класно зараз виглядає. Як все круто зараз виглядає. Я вже забув повністю все керування. РТ, ЛБ. РТ, ЛБ, окей. X. Так. Ага. Так, я не влучаю поки. Потрібно відбивати. Що робить моє РТ, я не знаю. Ага, ми пропустили. Я забув, як грати. <laughs> Я забув, як керувати. Так, що робить моє РТ? Ай-яй-яй, там закрито ще ж. Потрібно відбити ще одну сторону. Можна забивати, потрібно забивати. Поки важко. Поки важко згадати, хто що робить. Ай, не вийшло забити. Так, у нас викинули хлопця. Ай, пропустили.
That one should be on my performance review.
Поки не виходить. Поки не виходить. Ну, поки таке собі, поки не виходить. Що робить мій X? Якийсь ексклюзив робить. Я не знаю. Ай.
Ну добре, поки важко. Поки важко згадати, пригадати все, як воно має бути, як воно було, що робити і так далі. Nice, гол. В якому я не брав участі. У нас якийсь овертайм пише там зверху, я не знаю чому. Чому пише овертайм, якщо у нас... Ну, не знаю, хвилина. Ай. Ай-яй-яй. Ну, головне не пропустити. Та, блін, не вийшло вдарити. Та ну.
That's my style.
Пропускаємо третій. Ай. Ай-яй-яй. Що це таке? Що це таке? Якісь перки? Fire up? Я не знаю, що це. Щось я напікав фіг зна що. Якісь перки додали. Що це таке? Я взагалі не розумію. Ха-ха. Так. Окей. Є, перша впала сторона воріт. Друга ні, не попав. Ха-ха. Та не можна. Та ну.
I told you we'd make it.
А, капець.
Капець. 1-0, а що це вже почалося? Це якийсь новий раунд чи що? Що почалося? Я не розумію, де стара гра, звичайна? Як ми грали. О, я вилетів. Мене вбили. <laughs> Не знаю, мені раніше подобалось більше, тому що тут пододавали всяких якихось перків, фіг зрозумієш, що воно відбувається.
Don't call it a comeback.
Матч не матч уже. А ми граємо по 30, щось по 30 раундів якихось. Nice. Окей, 1-1, але до цього ми щось там вигравали. <laughs> Точніше, програвали, а вони вигравали, а тепер 1-1. Як це відбувається? Як це працює взагалі, я не розумію трошки. Nice. Ай. Ай, мене знову вбили. Та задовбали. <laughs> Не можна пропускати, нас двох немає, він один. Ой-ой-ой. Як же він просто повинен зараз стояти на воротах?
That was luck. Try it again.
На, сюди.
That's my style.
2-1. Окей. Ну просто наш цей ящер. <laughs> Я не знаю, просто так називається цей персонаж. Ну, просто відстояв, молодець. Ай, не влучив. Та ну, блін. Ау. Та ну! Хотів вдарити хлопчину, вдарив по своїм воротам. Nice, nice. О!
Almost broke a sweat there.
Що тут відбувається? Що відбувається в цій грі? Її так сильно змінили. Ні, ну її змінили в хорошу сторону, звісно, але нічого не ясно. Та блін.
Не вбили. А, ні, я живий, мене low HP. А, мене тепер вбили. Тепер вбили. О, в них відкрились ворота, good. Треба забивати.
Not enough to keep me.
Ай, не влучив. М'яч до мене просто не добирається. Ха-ха. Ай, не в ту сторону. Та блін, що ж я так просто витрачаю свої здібності? А, як не достало! Мало ж достати. Є, гол. Не знаю, як це залетіло, але це залетіло. 3-2. Так, ми виграли сет. Окей, ми виграли сет. У нас тепер 1-1 рахунок, але. Big Fish. Longer Range Protection, Super Switch, Link Up. Не знаю. Не знаю, щось набрав, фіг зрозумій, що. Якісь перки. Я не знаю, що вони значать, що вони роблять. Я не розумію. <laughs> У нас новий сет. Не можна пропускати. Не можна віддавати нам цей. Ворота робити відкриті наші. Тому що я впевнений, що ми пропустимо. <laughs> Блін, як він врятував, ти що? Ай. Овертайми. Це вже до першого. Це вже до першого голу. Не можна пропускати, потрібно якось забити. У мене немає моїх ніяких ability. Ух, який сейв, який порятунок.
Ні, не можна. О, гол.
Obscura demands it.
Як воно залетіло, я не знаю. Але ми забили. Що відбувається? Я не розумію. Ха-ха. Та чому? Я ж не відпускав. What the fuck, game. Ай, та ну. Ого. Як воно відбувається все? Неясно як, неясно чому. Не можна. Не дати. Ха-ха. Та ну, я не влучаю. О, гол.
My place are of another plane.
Я не знаю, що відбувається в цій грі, чесно скажу вам. Я не розумію поки що відбувається. Мені минула версія бетка подобалась більше. Вони зробили дуже класно по візуалу, по графіці, все дуже чітко, круто, гарно, але от це по грі, ну треба розбиратися, треба розбиратися. Гра мені подобається. Вона не фігня, вона мені дуже подобається. Класна гра. Якщо розібратися, то взагалі шик. Але поки нічого не зрозуміло.
The champion.
<laughs> Поки взагалі нічого не розумію. Щось якась фігня, якісь панкейки в мене є. Якісь панкейки в мене є. Чомусь в мене закритий цей. Та ну. Потрібно забивати. Ай. Не виходить забити. Не влучаю, nice. Ай. Як же ж так? Я не влучаю просто по м'ячу, я не можу ніяк по ньому попасти.
Зате по хлопцям влучаю по тим противникам. Не знаю, чи це взагалі наносить їм якусь шкоду чи ні, але. Да, ага. <laughs> Розкажеш. Якось від мене залетіло, хрін зрозумій як. Окей. Окей, я нічого не розумію. Так, ми можемо програти. Цього робити не треба. Та вони це все відбивають. Та, можемо якось забити, спробувати. Ні, ну нічого не виходить поки. Поки нічого не можу. Та ну, ми ще пропустили. Та ну. Програли сет. Fuck. Це lose, так? Чи що це таке? А скільки тут триває гра? <laughs> Скільки часу тут триває гра, я не розумію. Не знаю, хай буде це. Я не розумію. Що я набрав? Щось я вибираю, що я вибираю? Я навіть не читаю, розумієте? Тому що я все рівно не розумію, що там пише. <laughs> Ну, типу, Slark ефект. Що це за Slark? Що таке Slark? Я не знаю, що таке Slark. Скільки взагалі тут триває гра, скільки тут сетів, який рахунок? <laughs> Ну, рахунок 2-1 ми програємо, наскільки я розумію, але як це все працює? Я не розумію.
Я не розумію поки, як це все працює.
A precision strike was all that was needed.
Clarion Corp thanks you.
Я все ще нічого не розумію. <laughs> Чому я не можу ability свої юзати? Та я. Це жах.
Underestimate the golden
Match point.
He'll mess you up.
Це вже match point, не set point. <laughs> Поки нічого не розумію. Я важко. Важко щось зрозуміти. Я розумію, що можемо просто якось старатися забити, але я що. Коротше. Забагато всього. <laughs> Занадто забагато всього, мені здається. Мені здається, що це максимально занадто багато всього. Тут, в цій грі.
Everyone gets lucky sometime.
Коротше. М'яч потрапити, ну, влучити оцею хернею просто майже нереально, тому що я стараюсь подивитися, куди полетить м'яч, а він. Ні, йому пофіг. Тому що тут кожен може зачепити, і він полетить хрін знає куди. Тому цей персонаж не для мене точно. <laughs> Ну, бля, я не розумію, я ніби мав попасти і не попав, а. Коротше, ми програли. Окей. Не знаю.
Guess we just decided to win.
Я не знаю. Я нічого не зрозумів. <laughs> Два гола, асіста, сейви, три. А, я не зрозумів ніфіга. Ну, якщо ви щось зрозуміли або вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, нехай вам щастить та почуємось.